Коли от є така економічна скрута і не знати, звідки взяти гроші, то я хочу сказати, що в багатьох європейських країнах тих пам'ятників природи, археології і історії далеко немає, як є, зокрема, на нашій Тернопільщині. І ми фактично ходимо по невикористаних резервах поповнення, зокрема, місцевого бюджету. Місцеве самоврядування плюс державна підтримка, правильний вектор, і ми дійсно можемо розвинути оцей наш туризм, археологічний, історичний, природній туризм до такого рівня, щоб ми могли забезпечити і нормальний добробут нашої місцини, і розвивати інфраструктуру. Тобто маєте питання поповнення бюджету не за рахунок виробництва, тим паче шкідливого, а от нашого. Ну а самі традиції, зокрема борщівські вишиванки, сподіваюся, треба заказати. І говорять про те, що ми маємо дуже великий і серйозний потенціал. Сподіваємося на тісну співпрацю влади, місцевого самоврядування. І гадаю, що разом, відкинувши ті політичні амбіції, політичні маніпуляції, ми просто почнемо разом будувати країну. І почнемо її розбудовувати саме з кожного свого села і своєї громади. І тоді буде дійсно Україна, та, за яку ми всі сподіваємося, за яку загинули герої. Слава Україні!
Скажіть, будь ласка, яким чином можна покращити туристичну, власне, інфраструктуру саме тут, за допомогою цієї печери?
<laughs> Печери? Ну, бачите, перший момент.
Тут все місцеве.
Подивіться на цих людей, на їхні обличчя.
Колектив місцевий сільський.
Красиві. Значить, думаю, що дуже молоді дівчата ганяються за спа-салоном. Молодість зберегти. Тут зберігайте, дивіться, як гарно виглядається. А якщо серйозно, по-перше, розвиток інфраструктури даної туристичної схеми на Борщівщині, Тернопільщині, це замки, природні заповідники, зокрема, маєте і печери, археологічні пам'ятники, можливість побудови готельного бізнесу, далі зони обслуговування долучить сюди приїзд туристів. Я думаю, зокрема, долучення зеленого туризму, вчора, до речі, говорив з Києва, мають бажання сюди їхати, ці зони показати, плюс конярство. Це дуже зараз вигідно, коли верхом об'їжджати у ці території, а не на автомобілі. От маєте простий приклад, тільки тут треба створити, розробити план розвитку інфраструктури, щоб долучити сюди туристів, бо вони дуже такі, мовити, хочуть умови належні.
Дороги, всі хочуть дороги.
До дороги ми дійдемо. Значить, це перший момент. Ну, інвестиції шукати відносно розвитку промисловості, ми зараз теж над цим працюємо. Дорога дуже суттєва, але з дорогами чуть-чуть складніше, хоча поправка йде, тому що ми прийняли з президентом дійсно жорсткий вектор, що в першу чергу цього року йде Капітальний ремонт доріг, під'їзних доріг до Прикарпатської зони. Розділитися не можна, що по чуть-чуть в результаті нічого не вийде. На другий рік будемо брати вже Тернопільщину, Чернівеччину. Але, шановні, давайте бережемо всі гроші, бережемо нашу працю, щоб як буде збудована дорога, її, до речі, треба будівництво контролювати, щоб не крали чи маніпуляції не робили як до цього. І другий момент берегти, щоб не було знов тих ваговозів, фур, які нищать дорогу. І повірте, помаленьку, по чуть-чуть, але особливо тоді, коли самі люди громади теж долучаться до цієї роботи, не будуть чекати, коли все готове прийде зверху. Коли люди самі долучаються, значить, що тоді? Вони і бережуться. По прикладі того, як в Кривче хочемо провести цей газопровід. Люди будуть долучатися, зробиться газопровід. Зекономимо на ньому, доведемо ще одну вітку. Але тільки таким шляхом. Повірте, я готовий вам співпрацювати і допомагати, але докупи разом. Дякую вам.
Дякуємо. Дякуємо.